Привіт, малята! Я Сніжинка. Давайте з вами виконаємо вправу, яка називається Бурулька. Знайдіть місце, де ви можете залишитися на самоті кілька хвилин. Станьте рівненько, заплющте оченята, руки підійміть угору, уявіть, що ви бурулька. Напружте усі м'язи вашого тіла. Запам'ятайте ці відчуття. Необхідно побути у цій позі декілька хвилин. А тепер уявіть, що пригріло тепле сонечко, і ви починаєте поволі танути, розслабляючи поступово кісті рук, потім м'язи плечей, шиї, корпусу, ніг. Бурулька перетворюється на калюшку. Запам'ятайте свої відчуття. Повторіть цю вправу декілька разів і відчуйте розслаблення. А тепер солодко потягніться, посміхніться і перетворіться знову на діток.